Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до Іспанії, де триває тренувальний збір у Житомирського Полісся. Третій поєдинок проведе зараз команда Юрія Калітвінцева. І сьогодні суперником буде шведський Кальмар. Ну, така своєрідна футбольна гра в кальмара сьогодні буде у підопічних Юрія Калітвінцева. Цікаве тло, дуже цікавий суперник з точки зору і ігрового малюнку, і з точки зору антропометрії, тому що чимало футболістів за 1,90 м, а голкіпер взагалі, зверніть увагу, ось можете побачити на передньому плані якраз голкіпер команди Самуель Бролін, який має зріст 2 метри і 2 сантиметри. Не часто таке зустрінеш у футболі, але маємо те, що маємо, футболіст зі зростом за 2 метри. Кілька слів про Кальмар. Він грає за схемою також 4-3-3, фактично дзеркальне відображення того, за якими модельними лекалами грає житомирська команда. Янсон, це відповідно пара центрбеків. Це зараз Бені Макуана отримав неприємний такий забій спини, лежить на футбольному полі, отримав медичну допомогу. Звичайно ж, під час тренувального збору найголовніше уникати травм. Навіть ушкоджень бажано уникати, тому що тут буквально провисання у 2-3 дні може призвести до того, що потім можуть виникнути проблеми із функціональною підготовкою. Тейлор зараз хороша передача віддає. Удар! Рикошет і поруч з дев'яткою м'яч прилітає. Там був рикошет від ноги захисника. Це якраз Араш Джафарпур. 26 номер, молодий 20-річний шведсько-іранський оборонець. Саме він заблокував удар Бені Макуана. Танковський, спроба навісної передачі на дальню стійку, але м'яч вилітає за межі футбольного поля. Встиг у цьому епізоді Роберт Гояні, опорник Кальмара, вибити м'яч. Талос біля м'яча. Талос, навісна передача. Удар! Небезпечно зараз було. Артем Шабанов завдавав удару, виграв позицію. І в підсумку зумів завдати удар. 31-річний футболіст Ромаріо. 38-річний. Зараз момент. Удар! І м'яч влітає у сітку воріт. А питання відносно офсайду вже не відкрите, тому що показав на центр поля головний арбітр матчу. Зараз дуже така широка комбінація, креслата комбінація з залученням обох флангів. Хороше переведення, і здавалося з самого початку, що черпачком переправляє м'яч. У цьому епізоді 26 номер, це правий захисник Джафарпур. Пані Макуана, хороша м'яка передача. Михайліченко прокидає далі. Небезпечний момент, і потрібно було забивати. Ясін Фортюне відзначався ударом, але не відзначився голом. Чудово просильна передача. А Михайліченко тут і пас Макуана варто відзначити. Знову діагональне переведення, хороша передача. Тут можна навіть пробити. Транско пробиває, але влучає в цьому епізоді Богдана Михайличенка, який до кінця супроводжував суперника і не дав можливості Транскову завдати удар. І ще одне ушкодження у футболіста житомирської команди. Здається, Борис Крушинський зараз присів на газон. Незрозуміло, де саме він отримав це ушкодження, але там таке враження, що проблема з гомілкостопом.
Виникли у Бориса Крушинського, саме над ним зараз чаклують, намагаючись мануально визначити, наскільки серйозні проблеми. Кальмар з м'ячем. Непоганий розіграш, небезпечно. Скидка в другий темп, удар. І зараз щастить. Відверто щастить українській команді, тому що Давід Олафсон зобов'язаний був забивати. Опинився прямісінько перед воротами Давід Олафсон. Дивимося ще раз повтор, третій номер, ісландець. Ну, скільки там? 4 метри до воріт. Більш ніж 50 матчів відіграв за цю команду Талас. Зараз виловлює м'яч Самуель Бролін. Ну і бачимо, що в сьогоднішньому поєдинку за відсутності Василя Грицука якраз Талас виконує фактично усі стандарти. Прострільна передача, небезпечно, удар! І забиває. Забиває, але положення поза грою фіксує арбітр. І, здається, це якраз Мелькель Гальберг був в завершальній стадії. Так, Гальберг, який розпочав цю атаку. Саме з його передачі якраз все розпочалось. Ну і далі Шабанов не встигає, але видно, що Гальберг, здається, все ж таки ближче був до воріт. Команду дальній удар, але не вдалося приземлити м'яч. Не Скраб пробував, а пробував його партнер по команді. Чоботенко праворуч. Кравченко. Зараз непогана передача у вільну зону. Артем Козак. Козак, скидка під удар, але Танковського випередив у цьому епізоді суперник і зумів своєчасно вибити м'яч. Зараз дуже непогано знайшов Артема Козака Микита Кравченко. Перший кутовий виконує Артем Козак. Навісна передача, небезпечно! Там вдалося підрізати м'яч Пилипу Будківському, який ледь не вдвічі меншим змушений був стати. Там просів Будківський, але зумів переправити м'яч туди далі. А Кравченко навісна передача в центр. Спроба удару, Будківський зараз не очікував. Таке враження Пилип Будківський, що до нього м'яч долетить, і тут замість удару вирішив зупиняти м'яч. І максимальна щільність футболістів перед власним штрафним майданчиком. Зараз прострільна передача! Спроба удару, але не дали можливості пробити в цьому епізоді Кушніренку, який вибігав на ударну позицію, випередив суперника. Там, можливо, і зачепив його опонент після удару, але зрозуміло, що це не пенальті. Смоляков, навісна передача, але перелітає м'яч через Артема Козака. Далі удар! Ось це вже було небезпечно. Кушніренко завдавав удару з дальньої дистанції. Метрів з 25 пробивав Кушніренко під поперечну м'яч. Летів, але знову ж таки, тут Самуель Бролін, 2 метри 2 сантиметри. Козак 1-1 не пройшов. Суперника пенальті. Пенальті повинно бути призначене. Зараз чудово Микита Кравченко, випередивши суперника, прокинув м'яч і збитий був у цьому епізоді. 11-метровий удар за фол з боку Вільяма Андерсена призначає головний арбітр цього поєдинку, іспанець Клементе Ортуньо. Василь Грицук біля м'яча. На Вінтеркап дуже часто використовував Паненко. Подивимося, чи цього разу буде Паненко у каналі Василя Грицука. Паненко, але не влучає.
Не влучає Василь Грицук, трохи перестарався із силою удару і схибив Василь Грицук з 11-метрової позначки. Зараз контратака 3 в 2 може бути. Передача на правий фланг, вихід 1 на 1. Удар! І м'яч від стійки вилітає в поле. Не вдалося забити правому захисникові Арашу Джафарпуру, який підключився, який вийшов 1 на 1 і використали ось цей вихід 3 в 2. Тут не встиг Артем Смоляков. Ось, непевна передача на Ндукве. Ндукве обіграв суперника. А Ндукве з м'ячем пробиває. Рикошет, м'яч летить за межі футбольного поля. Зараз дуже непогано там на лінії штрафного майданчика отоварив суперника Ндукве, залишив за своєю спиною. Танковський на лівий фланг, там два одразу партнери. Грицук красиво, Грицук пробиває, Грицук і все у виконанні Броліна. А ось це Василь Грицук, ось це майстер-клас, який вміє демонструвати, який демонструє зараз Василь Грицук. Красиво обіграв 1-1 свого суперника. Смоляков, закидання в штрафний майданчик. Хороша передача Кравченко, але слабко пробиває Микита Кравченко. Ну, я навіть не знаю, чи скидав центр, там і Козак, і Кушніренко набігали. Але з цієї позиції, напевне, можна було і потрібно було пробивати. І все, дає свисток арбітр, сповіщаючи, що Полісся програє цей поєдинок з рахунком 0-1, але цікавий, якісний футбол. Мені дуже сподобався, ну, з точки зору такого стилістичного забарвлення сьогоднішній матч, тому що непростий суперник, організований, дисциплінований суперник, проти якого цікаво було зіграти.